Дуже гарна весняна погода. Бджілки літають, пташки щебечуть. Але ось на днях буде дуже погана погода, тому вирішив трошки проїхати, поки гарна погода, вже вечеріє. Сонце сідає, скоро буде вже не дуже так і видно, але ще трошки щось світить, ще дерева не перекривають. Ось в цьому вулику літ дуже гарний. Несуть пилок. Заїхав до нього побачить, чи не перебрались за моє помазане мурашки. Наче ні. Там проїду ще одною стороною, хочу побачити свою борть в дубі, в живому дереві, оту, що я робив був зимою. Хочу провідати, побачити. І ще там одною стороною проїхати, може знайду ще яке місце. Шукаю майбутні місця. Таке. Мурашки наче не лізуть. Все добре. Ось вони чимчикують, вони хочуть, але не можуть. Бо погода погана, вона б їм дозволила зараз до них добратися і щось там наробити всякої пакості. Бджоли літають дуже гарно, тьфу-тьфу. Таке. Поїду далі. Багато кого тривожить, що там цвяхи забиті в дерево. А вас не тривожить, що взагалі дерева зрізають, а ці де вулики, то їх не трогають. Але то таке. Ніхто цього не буде дізнаватися, що там, як воно взагалі. Саме головне бистренько, як хоч обізвати, розказати, які вони розумні. І все. Страшні люди. Так, поїду далі. О, вже кидаються. Їздив, їздив лісом. Знайшов отаке рідколісся. І тут побачив такого горба. Таке якесь, наче печище. Можливо, колись давно хтось жив. Хочу побачити, там така сосна гарнюча стоїть. Може не щас, звісно, а десь колись. Витягну на неї вулика. Ну вона мені здалека понравилася, але ж вона, як підходиш, завжди не так. Ну, таке прикольне місце, але такий горб. Обрядний. І ось така тут хвоя. Звісно, місце тут козирняче було б.
Може, колись, як дасть Бог, то може і витягну сюди вулика. Місце дуже прикольне. Такі старі гілки. Побачимо. Живеньке. О, таке одну гілку колись зламало. Десь вона вже, мабуть, згнила, ось її залишки валяються. О, таке цікаве дуже місце. Так, поїду далі, може, ще щось знайду. Помітив сліди бурсучка ось. Топ. Топ, такі пальчики. Хоп. Хоп. Ну, воно все схоже, що бурсук, що єнотовидна собака, що єнот, отакі. Такі слідочки. Ще наткнувся на таку сосну, ну вона трохи в глухому лісі такому. Називають її королева. Вона має три вершини, ну там, звісно, і четверта посередині десь трошки щось в неї не пішло колись. Її переламало чи що. І з гілочок пішло таке. Тоже, в принципі, вона незвичайна, можна було б щось придумати. Але місце мені трошки не подобається. Тому нехай так. Тут ще щось таке. Така гарна борть. Дуже таке, наче як дубова. Дуб дуже товстий. Оце довж з цієї сторони. Вона з виду така, наче не товста, але вона дуже товста. Бачу, що летять бджоли. Десь звідси ось так. А тут десь літок. А там, де кілок забитий, десь дятел був дирку видовбав. Така красота. Теж обмазаний. Ну таке. Ну добре, поїду далі, бо щось я тут місцину не знаю, треба виїжджати. Їхав, їхав, крутив шиєю, крутив і тут таку побачив корабельну сосну. Це просто капець. Я тобі кажу. Чого я сюди зразу не поїхав? Я її одразу і не побачив. Йо-майо. Та ти що? <laughs> Ну, камера, звісно, не передасть, що це таке. Ну це така сосна здоровенна. Обалдеть. Та ти що? Йо-майо.
Ё-моё. Скільки їй років? Обалдеть. Може, тут ще є, он ще якась збоку є, но та не така товста, як ця. Ё-моё. В порівнянні з деревами. <laughs> Обалдеть, це й треба зарядитися, треба обняти. Ти що? Так вона з комля до крони одної товщини. Просто такий, блін, десь 35-30 метрів, 30-метровий такий кілок. Верхів'я які грубе. <laughs> Ё-моё, обалдеть. Йокали мене. Тут більше метра в діаметрі. Оце да, оце я знайшов. У своєму лісі ж. Як, не в своєму, а те, що біля мене. Колись чи живицю брали, чи що. Обалдеть. Може, хто борт колись у неї видовбав. Ось колись брали живицю. Для чого таку сосну трогать? Та ну. Да, блін. Кора, конечно, необична. Тільки така вона інтересна. Вона, наверное, трошки другої породи. Обалдеть. Ну це, блін, я не знаю, вона метрова. Вон там махіна стоїть. А ось родич. Трошки менше, звісно, але вона не набагато менше, теж така машина така стоїть. Йо-моє, ну ця трошки тонша. Ну теж не дуже мала. О, така сама кора цікава, не така трошки, як в всіх остальних соснах, така гладкіша всю дорогу від комля до верху. А он та машина стоїть, йо-моє. Та вона здалеку яка здоровенна, це капець. Оце да, отам ще одна, он родич. Я по корі бачу, що це з тої самої сосни вон така. Ось теж. Теж схожа, все будова, все. Це якась порода така. І ось такі дві. Бо кора не така, як на звичайній сосні. Да, блін. Оце да. Ну це величезна. Оце величезна. А ото це просто капець, це нонсенс.
Тут також дуже гарно літають. Там на мене накинулись, ледь ноги вниз. Ой, а тут отак гарненько. Гарненько летять. Тут трошки ще вітер здовує таке. Звісно, місцями летять краще, але теж непогано. Головне, що пилок несуть. Така краса. Тут теж, до речі, обмазано. Бо ось вони бігають. Отсюди недалеко. Мурашник такий дебелий. Мусив обмазати. Як недалеко, зараз покажу, щоб вже була правда. Він колись була пожежа лісова років скількись тому, 5 десь, може більше. Він згорів. Ну тут він такий здоровий був, що це капець. Але вони вижили. І далі ось строять ось. Оце ця вся горбара, оце був колись такий мурашник здоровий. Це трошки менший. А це вже посучасніше трошечки. В лодці пересохло. Можу вже і кіш сказати. Такий рамок на 10. Ну, це більш за все типа ловушка. Ну, така. Нічого тут не літає. Вона може недавно встановлена. Там ще одне місце для ловушки. Десь дуже гарно рої йдуть. Таке. Вже люди ставлять пасточки на бджіл. Там, там. Я думаю, ще рано. Йду до свого дерева, де там було готове дупло. Я зробив тільки довж. І така вийшла в мене борть. Було дуже багато коментарів, що я когось там закрив. Там, не знаю. А стільки прийшов, дорога сюди, звісно, ужасна. Зараз будемо відкривати братську могилу. Ти там закрив когось. Отаке. Кого ти там закрив? Щас лівою незручно. Не відкривалось. Не казали, що я її відкривав, когось там випустив. Ось. Як остався слід, так і є. Зараз буде страшно. Отаке. Все, всі мертві.
Але лишити закритою її було, звісно, дурна ідея. Дуже волога всередині. Треба було не закривати. Ну нехай, може, вивітриться. Оті листки, що там були, вони були до цього, вони просто були там, там заткнуті. І це вони висипались. І так вийшло. Ну побачимо, що воно з цього вийде. Не вийде, то не вийде, а вийде, то вийде. Це ж таке діло. Вона об'єм на десь 30 і десь метр, може чуть більше метра висотою отака. Отак як оцей вулик, він потріскався і світиться навскрізь. Там тріщина, там тріщина, там ззаду є зверху. І от вони оминають такі вулики, коли дуже великі тріщини. Рої. Отаке. Ще одною з причиною є, коли сам вулик шатається або навіть дерево трохи ходором ходить, то теж не добре. Надо, щоб воно було вкопане від вітру, щоб не шаталось, щоб не гойдалось туди-сюди. Отак я трошки підремонтував. І тут того року роя не сіло, а тут я навіть і не бачив. О, такий здоровенний. Шершні чи оси, чи щось таке. Ну от такі були бджоли в цьому вулику. Перезимувала, інтересно, матка. Чи ні? Не видно. Не видно. Ще шматок сушнини був. І ще ось один шматок. Це оси були такі. Для ос то гніздо велике. Ось таке.